Криптовалюта – це не справжні гроші, це піраміда, вже пізно заходити в криптовалюту, казали вони. Але насправді це не так, пізно ніколи не буває. І в цьому відео я вам розповім, як можна заробити на пасиві досить таки непогані гроші, але все залежить тільки від вас. Якщо ви також хочете заробляти гроші на пасиві, то додивіться відео до кінця. Посилання для реєстрації біржі Binance або ByBit я залишу в описі під відео. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте приємні бонуси.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Чому саме тепер потрібно закуплятися криптовалютою, а не в якийсь інший час? Як ми знаємо, ринок криптовалюти волатильний, тобто криптовалюта не може весь час рости або падати. В криптовалюті це називається бичачий та ведмежий ринок, але це не той ринок, де ви можете купити собі бика чи ведмедя.
Смотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже, эти, уже на шерсти закорело все.
Якщо коротко окреслити ці два поняття, то бичачий ринок характеризується ростом, а ведмежий спадом в довгостроковій перспективі. Перед тим, як почати інвестувати під час періоду бичачого ринку, краще розгледіти тенденцію до зростання цін заздалегідь. У такий спосіб ви зможете встигнути придбати криптовалюту за нижчою вартістю, дочекатися, коли вона зросте, і вигідно її продати. Як правило, будь-які втрати в період бичачого ринку є несуттєвими і тимчасовими, тому ви зможете з упевненістю нарощувати капітал. Якщо говорити про ведмежий ринок, варто зберігати пильність, оскільки в цей період є висока ймовірність зазнати збитків. Найкращою стратегією буде зменшити обсяг криптовалют у вашому портфелі і залишити лише надійні активи, які зможуть вистояти в цих нестабільних ринкових умовах. Ви також можете скористатися можливістю придбати крипту за низькими цінами. Отже, найкращий час для інвестицій в криптовалюту – це ведмежий ринок. Вам потрібно дочекатися, коли криптовалюта максимально впаде, і тоді купляти її. Раджу вам розділити свій депозит на декілька частин, наприклад, ви купили по одній ціні, а ринок ще трохи просів, ви можете ще докупити. Тим самим ваша середня ціна купівлі буде нижчою, на відміну від того, якщо б ви купили крипту, не розділяючи депозит. Наведу вам приклад такої криптовалюти, як near. Якщо ми поглянемо на глобальний графік, то бачимо, що його максимальна ціна була в районі двадцяти доларів. В даний час ми знаходимося практично на самому низу, тобто це найкращий варіант закупитися криптовалютою. Я теж купив на триста доларів цю криптовалюту і, виходячи з тих знань, якими я наразі володію, якщо поглянути на глобальний графік на місячному таймфреймі, то у нас тут є імбаланс з шести до десяти доларів. Ринок повинен перекрити цей імбаланс хоча б наполовину десь в районі восьми доларів. Ну це моя особиста ціль. Якщо порахувати, що я продам триста доларів по курсу вісім, то я отримаю тисячу двісті дванадцять доларів. Це дев'ятсот дванадцять доларів чистого заробітку на пасиві. Тож подумайте, чи краще зберігати гроші під подушкою, чи закупитись криптовалютою і підняти грошей. Головне мати вміння чекати, бо це може зайняти не один день чи тиждень.
Як бачите, розуміння того, на якому ринку ви перебуваєте, бичачому чи ведмежому, має вагоме значення під час інвестування. Сподіваюся, що це відео допоможе вам зорієнтуватися в сучасних умовах криптовалютного простору та дасть змогу збільшити прибутки. Ось таке коротке відео із загальним поясненням вийшло. Всім дякую за перегляд, всім прибутку, скоро побачимось!